Міжнародний демократичний союз IDU закликає українську владу дозволити виїзд п'ятого президента, лідера партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка для участі у форумі IDU у Вашингтоні. На сторінці Союзу у соціальних мережах йдеться, цитата: «Міжнародний демократичний союз збентежений тим, що Петру Порошенку було відмовлено у дозволі залишити Україну для відвідування форуму IDU 2023. Ми закликаємо українську владу дозволити його виїзд, оскільки для осіб, які приймають рішення, надзвичайно важливо отримати інформацію про війну з перших вуст і підтримати атаковану країну.
Повною нісенітницею назвали заборону виїзду для п'ятого президента Петра Порошенка в Atlantic Council. Редакторка рубрики Ukraine Alert на Atlantic Council, старша наукова співробітниця в Інституті дослідження міжнародної політики Мелінда Херінг закликала президента Володимира Зеленського і спікера парламенту Руслана Стефанчука припинити політичні ігри.
П'ятий президент
Повна нісенітниця. Команда президента Зеленського грає в ігри. Ми бачимо, що ви робите. Зе-команда заборонила Порошенку залишати Україну через те, що його відрядження скасовано. Багато хто чекав його у Вашингтоні. Здорові демократії поважають своїх опозиційних політиків. Президенти Зеленський, голову Верховної Ради Стефанчук, те, що ви робите, є недалекоглядним. Вони можуть відстоювати Україну так, як ви не можете. Різноманітність України – її сила.
Петро Порошенко розповів, про що саме планував говорити під час міжнародних зустрічей у США та Польщі. Зокрема, з поляками він мав обговорити питання зняття блокади перевізниками, а з американцями говорити про забезпечення фінансування військової допомоги.
Сьогодні у нас є конкретні пропозиції, які ми хотіли поговорити з польською стороною, і завершуючи спільним виробництвом озброєнь і боєприпасів на території Польщі, де є абсолютно конкретні пропозиції. Ми не будемо їх розкривати, але ми робимо все можливе для того, щоб покращити забезпечення наших збройних сил. Не менш важливо є місія, яка зараз відбувається в Сполучених Штатах. І в Сполучених Штатах дуже важливо, щоб до Нового року Конгрес Сполучених Штатів, де більшість мають республіканці, використовуючи двопартійну підтримку України, прийняв рішення про виділення коштів на закупівлю озброєння для України, на виділення коштів для закупівлі боєприпасів для України, виділення коштів для фінансової підтримки дефіциту бюджету України. І від цього фактично залежить існування нашої держави.
Ну що ж, власне, сталося напередодні? Петру Порошенку не дозволили виїхати у відрядження, яке офіційно було погоджено головою Верховної Ради. Але з'ясувалося, що розпорядження пана Руслана Стефанчука скасував його ж заступник пан Корнієнко на підставі свого ж листа. За словами адвокатів п'ятого президента, такі дії є незаконними.
Розпорядження як акт індивідуальної дії, його взагалі неможливо скасувати, воно вже реалізується. То з певних мотивів, явно умисно, пан Корнієнко вирішив відверто незаконно, явно незаконно, знаючи, що розпорядження не скасовується відповідно до загальних принципів права, знаючи, що норми регламенту Верховної Ради не дають голові Верховної Ради навіть право скасовувати власні розпорядження, знаючи про судові рішення, які є судова практика про те, що не скасовується розпорядження, тим не менш він вирішує таким способом зірвати виїзд народного депутата Петра Олексійовича Порошенка у відрядження до Сполучених Штатів.
Будемо говорити з Олександром Бригинцем. Да, пан віцеспікер Верховної Ради Олександр Корнієнко посилався на лист ДСК, який надійшов, і на його підставі було от реалізовано таке рішення.
<clears throat> Ну, тут я би сказав так, що треба виходити з двох речей. Перша річ – це те, чи це має юридичну силу, чи це законно. Очевидно, що це незаконно, це не має юридичної сили, але факт відбувся. Тобто це таке рішення, яке не має ніякого значення з точки зору юридичної, але воно має значення для того, щоб не випустити Порошенка. Грубо кажучи, якщо у Порошенка на руках значить, відрядження, ви розумієте, що відрядження – це такий папірець, на якому стоять всі відповідні печатки і так далі. І коли людина приходить на кордон і каже, ось я виїжджаю, ось моє посвідчення, ось я те-те-те. А йому кажуть, вибачте, а давайте ми перевіримо, чи дійсне ваше оце відрядження, яке ви нам показуєте, чи ні. І вони, значить, залазять в комп'ютер і бачать, ага, воно не дійсне. Тобто, так не буває на кордоні. Чого? Ну, тому що коли їде депутат, і в нього є відрядження, і там стоїть печатка голови Верховної Ради, печатка і підпис голови Верховної Ради, це означає, що ніхто не буде перевіряти, чи це часом хтось не скасував. Чому? Ну, тому що, перше, це ніхто не може скасувати.
Ну, пан Головань пояснив, та
Да, абсолютно точно. Тому це все, що тут ми обговорюємо, це таке питання внутрішнього беззаконня, яке би точно і ніхто би і не зацікавився ними, воно нікого не зацікавило, тому що таких беззаконь в Україні чиниться з 19-го року дуже багато. І розпуск парламента, і безліч інших речей. Але це такі Знаєте, внутрішні речі, які, може б, ніхто і не помітив. Може б, ніхто і не помітив. Зовні, я маю на увазі. А в даному випадку ситуація дуже цікава. Я би сказав так, що у нас все змінилося півтора десь місяці тому різко в країні. Оце з моменту, коли почалася травля Залужного, можна сказати, що наша влада повернулася в стан 21-го року. Пам'ятаєте, тоді ж це було нормально. Справу на Порошенка, не впускати в країну, не випускати, блокувати. Це ж все ми бачили. Тільки це було до війни, до вторгнення. А зараз ми це побачили, вже все повернулося. Чому? Тому що я вам нагадаю, тоді рейтинг Зеленського обвалився, тоді рейтинг «Слуг» обвалився. Я спеціально у себе в телеграм-каналі друкував, от мені просто стрічка новин показала рейтинги 2 роки тому. Тобто все валилося в них. І тоді вони в істериці починали це робити, мотивуючи це тим, що є запит на справедливість, тобто на покарання Порошенка. І це виглядало так, що у них є велика стала аудиторія, яка дуже хоче, щоб Порошенка покарали. Ви ж пам'ятаєте, це було одне з значить, обіцянок Зеленського. Ясно, що сьогодні ситуація прямо протилежна. Сьогодні ситуація інша, і ніяких запитів, навіть фіктивних і надутих на те, щоб когось покарати, і в даному випадку ж про покарання не йдеться. Зараз просто йдеться про те, щоб не дати можливість вирішити Порошенку якесь питання. А ви зараз, Порошенко, верніше, зараз сказав про одне важливе питання про Сполучені Штати, але ж там насправді дві зустрічі. І перша зустріч не менш важлива. Чому? Тому що якщо ви повернетесь на 2 роки тому, ви пригадаєте, рівно 2 роки тому була цікава історія. Туск прилітає в Україну на зустрічі, він тоді був чиновником з Брюсселя. І він зустрічається першим з Порошенком, і після цього зустріч з Зеленським не відбулася. Це було 2 роки тому. Це говорить про те, які стосунки у Порошенка з Туском, який через кілька днів, там 10 чи 12 числа, має стати прем'єр-міністром і лідером нової коаліції. Тобто, ви собі уявляєте ці заголовки. Порошенко приїжджає до Туска, вони зустрічаються, обговорюють, як зняти значить, ці всі штуки, які залишились від попередньої влади, з якою успішно пересварився Зеленський. І що тоді робити Зеленському? У Зеленського істерика. Що це таке? Порошенко поїхав, вирішив питання. Для Зеленського, як я це розумію, мати цю проблему краще, ніж якщо її вирішить Порошенко. Та сама ситуація відбувається і в Штатах. Значить, оце об'єднання, куди їде Порошенко, це не просто якісь люди збираються. Це представники певних правих політичних сил, які збираються разом, правих правоцентристських політичних сил, які збираються разом для того, щоб обсудити певні питання. В це об'єднання входить Європейська солідарність, багато інших партій і Республіканська партія Сполучених Штатів. Тобто та партія, яка якраз і гальмує сьогодні прийняття допомоги Україні, не даючи голосів, не виносячи на голосування це питання. Уявляєте собі історію. Порошенко приїжджає туди, зустрічається на партійному рівні з лідерами цих партій, в тому числі республіканської, пояснює їм, що давайте підтримаємо там так-сяк, і переконує їх це зробити. А у Порошенка така дивовижна історія. З одного боку, у нього прекрасні стосунки з Байденом, ми пам'ятаємо цю історію плівок, яку розкручували Зеленський, Деркачі і всі інші. А з іншого боку, у нього прекрасні політичні стосунки з республіканцями. Порошенко туди приїжджає, вони зустрічаються, він їх переконує, після цього питання голосується в парламенті, в Палаті представників. І що тоді робити Зеленському? Так от для Зеленського, як я це розумію, вигідніше провалити голосування про допомогу Україні, ніж зробити так, щоб люди подумали, що це питання вирішить Порошенка. Оце для мене проблема. Тобто для нього сьогодні і Залужний, і Порошенко стають більшими опонентами чи ворогами, ніж Путін і інші проблеми. І це найбільша проблема, з якою ми сьогодні стикаємося. Як сьогодні розрулити цю історію назад? А її вже без втрат Україна не розрулить. Якщо навіть Зеленський зараз дасть команду, промовчить, нічого не скаже. Це отой постріл собі в ногу, що ти що не чуєш, що тобі каже світ. Друге, якщо він якось відреагує, почне виправдовувати своїх чиновників, це ще гірше. Але для нього найгірший варіант – це публічно визнати свою поразку. Тому я очікую, що він буде мовчати, але тиск буде продовжуватись. Це ж не такий тиск, що в Фейсбуці написали. Це ж і дзвінки відбуваються, і дзвінки відбуваються від усіх інших, тому що уявляйте собі ситуацію демократичної партії. Значить, республіканці цілком можуть сказати, що це демократи спеціально домовились з Зеленським, щоб їх не пустили, представника від України, опонента, не пустили на з'їзд. І тоді в Палаті представників, коли буде розглядатися питання допомоги, безліч депутатів, безліч конгресменів будуть говорити: так ви бачите, ніякої поваги до нашої партії немає. Значить, Зеленський не пустив людину, яку ми запрошували. У них не існує демократії в країні. Навіщо ми будемо допомагати, якщо вони такі самі, як Росія? Тобто це от в цьому проблема. Не те, що у нас тут хтось з кимось пересварився. Та у нас тут, я ж кажу ще раз, у нас це беззаконня безкінечно твориться. Але це те, що навпаки, ніби спеціально Наша влада наступила на ногу і Туску в Польщі, з яким нам треба домовлятися, і з республіканцями в Сполучених Штатах, з якими нам теж треба домовлятися. Для чого це було зроблено? Я розумію, що багато хто, як я це читаю, з поміркованих людей, які коментують, вони кажуть, що це просто емоційний стрес Зеленського, коли він бачить на рейтинги, що все падає, що у нього, значить, рейтинг низький, і він намагається щось зробити емоційно, як людина. Але він не людина емоційна, він президент, і він повинен розуміти, що факт переслідування опозиції, яка повинна була зустрітися з представниками політичних сил, від яких великою мірою залежить наша перемога, це удар в спину власній державі. Я дуже сподіваюся, що і наші партнери в Польщі, і наші партнери в Сполучених Штатах зроблять все можливе, щоб цю ситуацію розкрутити, і вона була з найменшою шкодою зроблена. Але ми всі повинні розуміти, що оця Банкова – це якби сьогодні головна біда, якщо ці проблеми не будуть розв'язані.
Тут, напевно, мені здається, ну мене особисто дуже лякає, зачіпає те, що на Банковій ніколи не любили опозицію, і це ставлення, воно завжди було, вони ніколи цього не приховували. І це одна історія, ви правильно сказали, не було повномасштабної війни. А зараз, коли повномасштабна війна і коли 100% очевидно, що ця історія вилізе боком всій країні, те, що відбувається в нас з опозицією. І от мене лякає, що влада в нас одна історія не любить опозицію, інша історія, що настільки недалекоглядна, що вона не може подумати просто на один крок вперед і зрозуміти, які наслідки це матиме.
Я думаю, що це і так, і не так одночасно. Я чому сказав, що ситуація змінилась 1,5 місяці тому? Вона змінилася тому, що, як би це сказати, Зеленський знаходився в алгоритмі близьких виборів, які відбудуться через 3 місяці, і тому треба імітувати, вдавати певні речі, тому що ось-ось же вибори. Коли ти розумієш, що вибори не ось-ось в березні, а швидше за все в 25-му році, ти починаєш діяти інакше. Тобто ти починаєш діяти не як людина, яка знаходиться в передвиборчій ситуації, і коли ти повинен вдавати з себе такого демократа, там, а що ж тут очікувалося, що через кілька тижнів, значить, через кілька днів будуть нам починатись переговори з Європейським Союзом про вступ, і там ще щось таке. Тобто не виходить надувати Зеленського до виборів традиційними передвиборчими способами. Цей процес, ну як всіх політиків, тобто надувати це, ну як кожного політика перед виборами якимось чином надувають, щоб він був більший, кращий. Так от в даному випадку Україна вийшла з стану підготовки до виборів В березні і втягнулася в стан підготовки виборів через кілька місяців після закінчення воєнного стану, який невідомо коли закінчиться, але, як говорять багато експертів, вони не закінчаться раніше, ніж воєнний стан не закінчиться раніше, ніж вибори президента в Сполучених Штатах. Тобто президентські вибори відбудуться десь приблизно, ну, найкращий період, найраніше, це в березні, ой, влітку 25-го року. Так от, в цій ситуації треба грати не в коротку, а в довгу. А грати в довгу – це означає знищити на корню всіх опонентів, щоб вони до 25-го року не мали шансів пройти. І саме тому, як на мене, почалася атака на Залужного з найвищим рейтингом, і саме тому почалася атака на Порошенка, тому що всі інші кандидати у всіх списках – це кандидати-друзі, тобто це такі спаринг-партнери, яких можна, значить, в потрібний момент когось підняти, когось опустити і так далі, і так далі. А тут є два авторитетних чоловіка, які, ну, мають свою позицію і так далі, і так далі. Тому мені здається, що сьогодні для Зеленського вже не актуально підписання нашого документів про вхід до Євросоюзу. Для нього це буде актуально через рік, ну, тобто ближче до виборів. Ну, розумієте, тобто потрібна якась така екшен великий ближче до виборів. Тому сьогодні, якщо ви подивитесь уважно, я просто коли це читаю, я навіть не знаю, як це пов'язати, і не буду пов'язувати, хай люди самі пов'язують. Заява Зеленського. Ми будуємо оборону, ми будуємо оборонні конструкції, це дуже важливо. Заява ШОЙГУ. Ми починаємо оборону, ми будемо знаходитись в обороні, ми будемо накопичувати сили для майбутніх ударів. Тобто ми бачимо, як дві сторони, які між собою ніяк не контактують, а є ворогами, ведуть війну, роблять аналогічні заяви одночасно, і обидві переходять в оборону. Коли на війні обидві сторони переходять в оборону, ви можете здогадатися, що це буде. Це буде те саме, що у нас було значить, минулого літа. А минулого літа, якщо ви подивитесь статистику втрат, і які відбувалися у ворога, ви побачите, що минулого літа великих активних бойових дій не було. Це були локальні бої по лінії зіткнення. Я розумію, що сьогодні для Путіна вкрай важливо заспокоєння війни перед виборами, і для них потрібна якась точка, щоб почати вибори, і вони сподіваються, що це буде Авдіївка, ми сподіваємося, що цього нічого не буде. Але потім Путіну для того, щоб провести вибори, йому треба тиша і спокій. І тому вони говорять, що вони переходять в оборону, і навіть говорять, що може бути якась велика мирна ініціатива від самого Путіна про те, щоб для збереження людей і так далі, все це зробити. А Україна робить аналогічну заяву. І виходить так, що сьогодні, виходячи з заяв, нам не треба підписувати ніяких угод про перемир'я. Про це перемир'я фактично заявив з одного боку Зеленський, тому що коли ви знаходитесь в захисті, ви не наступаєте, а з іншого боку ШОЙГУ. І це означає, що ракетні чи якісь дронові удари будуть, але атаки таких і так далі, їх швидше за все якийсь час не буде. І тому, як на мене, що ми знаходимося зараз на переломі цієї ситуації. Багато хто, пам'ятаєте, казав, що наступний рік буде переломним. Так от, мені здається, що ми якраз і ввійшли в цей переломний стан, і цей переломний стан, на жаль, почався з переслідувань Залужного і Порошенка.
Я єдине, що додам про минуле літо. Ви кажете, коли нібито обидві сторони були в обороні, але після минулого літа було звільнення і Херсонщини, і Харківщини.
Після.
Тобто,
Але я говорю про те, що було влітку. Після.
ну правильно, але ж все літо велася робота до цих подій.
Ні, я ж зараз я кажу, я теж дуже сподіваюся, що після такого спокою будуть проведені якісь роботи і так далі. Я тільки кажу про те, кому, ну як, ну це, причому це ж не означає, що це правда. Те, що сказав Зеленський, не обов'язково є правда. Тому що ми розуміємо, що президент під час війни інколи говорить якісь речі. Ви пам'ятаєте, коли була оголошена атака про взяття Херсона? В червні минулого року, а взяття відбулося в листопаді. Тобто там є свої ігри.
А давайте тільки не взяття, а звільнення.
Звільнення, так, звільнення.
Ми все-таки звільняємо свої території.
І друге, що те, що ШОЙГУ говорить, теж це не означає, що це правда. Я говорю тільки про те, як звучать заяви, бо яка правда, ми не знаємо цього. Розвідники знають, мабуть.
Це правда.
Отут за три.